Тему уроку записуємо. Інформаційні системи як важливі складники й ознаки сучасного суспільства. І так, давайте з вами... Секунду, вибачте. Продовжуємо. І так, давайте з вами пригадаємо з минулого уроку. Що ж таке інформатика? Інформатика – це наука, що вивчає засоби опрацювання, ще чогось та зберігання повідомлень. От якесь слово пропущене. Хто пам'ятає, яке слово пропущене, піднімайте руку. Від чого може залежати передача інформації? Ми з вами минулого разу, я вам розказував, що може залежати від емоційного стану, Настя. Ще.
Стану здоров'я.
Стану здоров'я, молодець. Ще від чого, хто пам'ятає? Віолета, пам'ятає ще від чого?
Ну, від умов яких, ну там,
От від яких умов? От ми про умови і кажемо, які умови?
ну, я не знаю, там умови.
Давай, давай я тобі невеличку підказку зроблю. Що в тебе може змінюватися кожного дня?
Давайте. <laughs> Настрій.
Молодець.
Обставини.
Настрій.
А, не?
Від настрою, так.
Вот.
Передача інформації залежить від настрою, емоційного стану та стану здоров'я. Давайте з вами далі пригадаємо, що повідомлення – це певні сигнали, послідовності сигналів, які сприймаються людиною через якісь органи. Через які органи? Так, Маша Слободіна. Далі, тепер давайте продовжимо і ще дещо пригадаємо. Повідомлення можуть передаватися з різними способами. Минулого разу ми з вами розглядали кожний цей спосіб. Ваше завдання зараз пригадати, якими способами може передаватися інформація. Давайте спробуємо. Настя, пробуй перше.
Перше, ну, можливо, це як діаграма.
Не зовсім. Якими сигналами?
Електричними.
Електричними сигналами, так. Електричними сигналами. Далі. Овчаров Ярослав, на другому, що в нас зображено?
Зображення.
Через зображення або через малюнки, так. Через зображення або через малюнки. Далі. Так, Аліна. Третє, це що в нас таке?
Це голосові повідомлення, ну,
Через голосові звукові повідомлення, так.
через звуки.
Не обов'язково це можуть бути голосові повідомлення, це може бути, в принципі, будь-яка інформація, це і радіо і так далі. Ну, тобто так, в принципі, будь-які голосові повідомлення. Далі, Шевченко Настя, на четвертому передостанньому, що зображено? Тепер давайте з вами пригадаємо. Дані – це повідомлення, які подано у вигляді, зручному для чого? Тобто, коли ви отримаєте,
Зберігаємо.
Обрабатываем.
спочатку ви його зберігаєте, спочатку ви його зберігаєте. Тобто ви отримаєте, ви можете не замислюватися над тим, що відбувається, але спочатку ви його зберігаєте, тобто в голові у себе, потім ви його починаєте опрацьовувати, тобто мається на увазі якимось чином реагувати на нього, так? Тобто або вам треба щось зробити, або ще, а далі передаєте інформацію, тобто, ну, передаєте інформацію яким чином. Якщо це в повсякденному житті, мама вам сказала, наприклад, прибрати у себе в кімнаті, ви цю інформацію зберегли, потім ви її опрацювали. Ага, що мені треба зробити? Мені треба там взяти там віник, там швабру і так далі. А потім ви цю інформацію передаєте за допомогою своїх дій, тобто ви починаєте прибирати в кімнаті. Давайте далі. Тепер пригадуємо, ми з вами минулого разу розглядали, тут до вас питань не буде, схема операції з повідомленнями в процесі пізнання людиною навколишнього світу. Тобто ви отримаєте певний світловий чи звуковий сигнал, або, так, ну, або світловий, або звуковий, тобто за допомогою, або за допомогою чи або за допомогою вуха ви отримаєте те чи інше повідомлення, далі ви його опрацьовуєте і, відповідно, або відповідайте щось, або записуйте. В залежності від того, тобто записуйте свої результати опрацювання повідомлень, те, що ми розбирали на минулому уроці. Тепер, те, що ми сьогодні будемо розбирати, коротко поговоримо з вами про інформаційні процеси, які вони бувають і так далі. Що таке, в принципі, інформаційні процеси? Інформаційні процеси – це процеси, які здійснюються над повідомленнями. Тобто, це передавання, опрацювання та зберігання інформації.
Та зберігання інформації. Які розрізняють інформаційні процеси? Це пошук, використання, групування та розповсюдження, а також сортування, кодування, захист, накопичення та будь-які інші інформаційні процеси. Далі. Тепер в 9 класі ми з вами, у нас була така тема інформаційна безпека. Якщо пам'ятаєте, ми з вами робили резервне копіювання, тобто робили архіви, шифрування даних у нас не було, цього ми не робили, обмеження доступу різних користувачів до даних теж я вам не давав, тому що ви зараз обмежите доступ всім, в тому числі і собі. Чому? Тому що ви зараз зробите, наприклад, як обліковий запис на комп'ютері свій, потім поставите туди пароль, а потім його забудете. Яким чином ми можемо використовувати інформаційні процеси, тобто яким чином можемо використовувати повідомлення? Перше, що ми робимо, це ми отримуємо повідомлення. Потім, відповідно, ми його передаємо якимось чином. Фіксація повідомлень для тимчасового або постійного зберігання. Від чого це залежить? Фіксація повідомлень. Тобто ви зафіксували повідомлення, ну, наприклад, якщо вам, наприклад, або сказали, або надіслали там, ну, наприклад, нехай це буде Петро Сергійович, надіслати йому повідомлення про ваше місце знаходження. Надовго ви це повідомлення запам'ятаєте? Тут є. Стосовно повідомлень. Далі, відповідно, для тимчасового або постійного зберігання. Або, наприклад, якщо вам, дивіться, приклад вам, ну, скажімо так, я б сказав би, що постійне, але не зовсім постійне, в принципі, в якомусь сенсі теж тимчасове, але на дуже великий термін ви його зберігаєте. Як ви думаєте, яке повідомлення ви зберігаєте на дуже великий термін? Я б сказав би, ну, в принципі, так, можна сказати, що це файл.
Файлы какие-то.
На 9 місяців ви зберігаєте його.
Важно какие-то документы, которые потом не будут важны.
Анну Ліза.
Розклад уроків.
Правильно?
А имеется в виду на компьютере или в принципе?
А як? Ну, на комп'ютері.
Имеете в виду 9 месяцев?
А тогда я не знаю.
Хто мені там підказав?
Беременность вы имели в виду? Ну, про 9 месяцев.
Та взагалі розклад уроків я мав на увазі.
А, ну, я просто предположил.
Але далі. Давайте далі. Далі у нас відбувається аналіз змісту повідомлення і прийняття рішень. Тобто це у нас, відповідно, процес опрацювання повідомлення. Ми аналізуємо зміст його, мається на увазі, тобто, що ми почули, що ми побачили, а далі приймаємо рішення, що ми будемо робити далі. Відповідь, яким чином ми будемо опрацьовувати це повідомлення, ну, тобто, що ми з ним будемо робити. І, відповідно, передавати вказівки на виконання рішення. Тобто, передаємо вказівки з мозок в ту чи іншу частину тіла для того, щоб почати виконувати те чи інше завдання. Далі. Тепер інформаційні технології та системи. Це у нас буде, в принципі, основне на сьогоднішній урок. Технології здійснення операцій над такими файлами, момент, над такими файлами, як тексти, графічні зображення, презентації, числові дані, мультимедійні дані та інші дані. Навіщо ж нам потрібні інформаційні технології і що вони роблять? Інформаційні технології описують особливості здійснення інформаційних процесів з використанням комп'ютерної техніки. Тобто, яким саме чином вони це роблять, зараз ми з вами наступним слайдом розберемо. Тепер дивіться, яким чином класифікують інформаційні технології, тобто в залежності від типів даних, які опрацьовуються, за провідним інформаційним процесом, який реалізує ця технологія, за основною метою здійснення інформаційних процесів. Ну, далі, відповідно, в залежності від типів даних, це в нас текстові, графічні, числові і так далі. Далі, інформаційні технології передавання, опрацювання, зберігання даних. І, наприклад, якщо в нас основною метою здійснення інформаційних процесів, то це в нас пошук, стиснення, передавання, кодування, також захист даних. Далі, яка мета застосування інформаційних технологій? Це в нас створення та опрацювання інформаційних ресурсів, до яких належать якісь програми, графічні зображення, ну, тобто будь-які дані, які ми з вами вже сьогодні обговорювали. Це можуть бути документи, аудіодані, а також веб-сторінки. Далі. Дивіться, сукупність взаємопов'язаних елементів, призначена для реалізації інформаційних процесів, називається інформаційною системою. Яким же чином вона виглядає? Інформаційна система складається з двох складових: це апаратна складова та програмна складова. Апаратна складова, що це таке? Це, в принципі, всі ваші пристрої, які у вас знаходяться, ну, можна сказати, що, скажімо так, ті пристрої, які ви бачите. Тобто це пристрої опрацьовування, наприклад, процесор, так, пристрої виведення, монітор, або ж це може бути принтер, пристрої введення, сканер, камера, клавіатура, далі мультимедійні пристрої, мікрофон, звукові колонки, обладнання мережі, тобто якщо це у вас дріт інтернету, то відповідно він, якщо ні, то це буде Wi-Fi роутер, і також інші пристрої, які можна підключити до комп'ютера.
Далі, що стосується програмної складової, то це в нас і певні системні програми, те, що ми розглядали в минулому навчальному році. Далі прикладні програми, ті, які ми застосовуємо для вирішення тієї чи іншої задачі, а саме прикладні програми, ті, що, ну, тобто це можуть бути текстові процесори, табличні, наприклад, програми для створення презентацій, опрацювання якихось там фотографій, відео і так далі. Тобто всі фотошопи, відеомейкери і так далі. Тобто це все у нас прикладні програми. Далі, певні службові програми, тобто програми передавання даних у мережі. Це можуть бути, якщо саме у мережі, існують певні мережеві чати, які можна, ну, тобто, які можна застосовувати. Зазвичай вони створюються в тій чи іншій компанії, наприклад, як от. Далі. Ну і спеціальні прикладні програми – це те, що у вас встановлено на телефоні, без чого, в принципі, ми зараз, ну, можна сказати, що буде доволі важко існувати, жити на цьому світі. Тобто це в нас банківські якісь системи, програми, системи продажу квитків, а особливо зараз з'явилися програми по типу Glovo, Bolt Food і так далі. Тобто ще якась певна доставка. Що в нас тут ще так, якщо швидко? Календар в телефоні теж так, така прикладна програма. Далі різноманітні, наприклад, супермаркети, в яких можна, за допомогою яких можна отримати ту чи іншу знижку або навпаки накопичувальні бонуси. Так? Ну, на прикладі, яка в нас ще є спеціальна прикладна програма, найбільша в нашій країні? Тепер, що нам треба робити зараз, як нам бути в інформаційному суспільстві? Яким чином нам своєчасно, швидко, професійно опрацьовувати ту чи іншу інформацію, потоки відомостей і так далі. Тобто, що нам з цим робити, яким чином нам з цим розібратися? Так, зараз момент. Я тут знайшов цікаву інформацію вчора, що випускник сучасної школи повинен бути у першу чергу людиною, яка мислить. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви, ну, ви ж розумієте, що все вивчити, в принципі, неможливо. Спробуйте вивчити, наприклад, ну, всю математику ви зможете вивчити? Не зможете.
Ну, да, у меня будет потом, да, потом психушку меня отправят.
Если потратить лет 25, то без проблем.
Всю математику вивчити ви не зможете. Так, в принципі, як і майже будь-який предмет, ви повністю вивчити не зможете. Але кожен предмет можна спробувати зрозуміти. Тобто, яке ваше основне завдання? Ваше основне завдання не тільки все знати і все вміти. Тобто, звичайно, що все знати не вдасться, але вміти застосовувати свої знання, вміння. Найголовніше, от що мені дуже сподобалося, коли я дивився.
Коли я читав цю фразу, усе знати і вміти неможливо. Але вміти швидко адаптуватися до змін у суспільстві – це дуже важлива якість. Тобто, якщо ви навчитеся швидко адаптуватися до змін у суспільстві, вам буде набагато легше жити. Давайте з вами спробуємо. Давайте з вами спробуємо розгадати ребус, який ви бачите на слайді. Домашнє завдання. Домашнє завдання. Я вам створив там невеличке тестування в Google формі. Вам треба буде його пройти до наступного понеділка.